Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Ми обговоримо найважливіші події тижня, як в внутрішньої, як те, що сталося у внутрішній політиці, так і в зовнішній. Звісно, якщо говорити про зовнішню, то тема номер один – це переговори. Відбулося дуже багато зустрічей, було сказано дуже багато і виголошено заяв, і вони всі якісь такі обнадійливі. Але по факту хочеться, звісно, зрозуміти на кінець тижня, де ми зараз перебуваємо, тому що, мабуть, немає сенсу перелічувати і географію цих зустрічей, і Москва, Майамі, Абу-Дабі, ймовірно, про це теж писали медіа, на різних рівнях, в різних форматах. Ну, буквально напередодні увечері Володимир Зеленський повідомив про те, що він провів, як він сказав, довгу і змістовну телефонну розмову із Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. Це представники Трампа, спецпосланці Трампа. Джаред Кушнер – це зять Трампа, який, очевидно, тепер є представником цієї переговорної групи. І це, до речі, така нова складова в переговорній історії, тому що, ну, раніше Джаред Кушнер не... Ми, ми, ми то розуміли, що він десь поруч, там радить Трампу з різних питань, але щоб він входив до офіційної делегації переговорної, ну, такого не було. Тут нова фігура, і будемо теж придивлятися. Зеленський, поговоривши з ними, сказав, що зустріч була конструктивною, що переговори тривають, ну і так далі. Ось, але е, про цю телефонну розмову також писали медіа, зокрема американське видання Axios, з посиланням на джерела. Вони пишуть про те, що серед здебільшого найсклад... найскладнішим таким епізодом цієї розмови, як і самих переговорів, це були територіальні питання, тому що Росія, як і раніше, вимагає, аби українські війська залишили Донбас, мається на увазі ту частину Донбасу, яку Україна продовжує контролювати. Що ж, зараз все це обговоримо. До нашого ефіру вже долучився Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України дві тисячі чотирнадцятий — дев'ятнадцятий роки. Пане Павле, я вас вітаю. Доброго ранку.
Вітаю, пані Власта. Тут е, якась теорія змови, нам не дають побачитись з фанатами ен ве, але я все одно радий бути з командою ен ве, хоча і тільки з голосом.
Я думаю, що, можливо, відбилося відсутність світла у багатьох, перебої з електроенергією, але навіть голосом, я думаю, ми все проговоримо. Я сказала на початку, що немає сенсу і, мабуть, це не дуже то й цікаво і важливо перелічувати знову географію зустрічей, де говорили про завершення війни і рівень цих зустрічей, і учасники переговорів, хоча є там і нові цікаві фігури. От в цілому, давайте просто коротко підсумуємо, що ми маємо у результаті цих численних раундів по всьому світу, які відбулися від Майамі до Москви, раундів переговорів про мир. От в якій ми точці сьогодні?
По-перше, американська адміністрація вже не просто стартувала, а вважає, що у неї є шанс вийти на фінішну пряму. І вважає так абсолютно щиро. Може, і не вся адміністрація, але доволі суттєва її частина. Вони хочуть мати рішення на початок виборчої кампанії наступного року. Це також суперважливе питання для Трампа особисто, для його его, для його розуміння <laughs> місця у світі. Друга історія, Путін теж якось собі намагається створити якусь картинку. Він розуміє, що вийти за рамки виборів в Штатах наступного листопада, це означає е, зіграти в гру з підвищеними ставками. А якщо демократи переберуть Конгрес, тоді що? І як це вплине на подальші переговори? Ну і плюс все одно економіка його починає підтискати. Тому зараз виглядає так, що і в Вашингтоні, і в Кремлі, хоча і з дуже різної перспективи, хочуть досягти результату, кожен свого результату, але також вийти на якесь спільне розуміння. Це спільне розуміння, очевидно, критично важливо для нашого сьогоднішнього, завтрашнього життя і взагалі існування, але багато питань, які обговорюються, вони стосуються нас або по дотичній, або взагалі опосередковано. Вони стосуються європейської системи безпеки, багатьох бізнесових контрактів і стратегічних питань. Так що там є дуже і дуже багато всього, що не включає безпосередньо нас. І, як ви прекрасно розумієте, крім тих контактів, які ви бачите в медіа, існує ще дуже багато політичних, бізнесових, навколополітичних, навколобізнесових і інших конфіденційних каналів, по яких іде спілкування. Це не означає, що всі вони слугують для повноцінних переговорів, але тим не менше працюють іноді, звичайно, з точки зору викривлення інформації, а іноді для того, щоб передавати відповідні сигнали. І у мене таке враження, що американці дійсно хочуть вийти в короткій перспективі на результат. А головним питанням, від чого залежить цей результат, має бути, а які безпекові домовленості будуть в основі того, що буде домовлено, оскільки без цього нічого не працює. І якщо хочете таку маленьку частинку позитиву, у мене є враження, що в Вашингтоні врешті-решт зрозуміли, хоча і не всі, що без таких безпекових домовленостей весь пасіянс врешті-решт не складеться. Тобто форма, формат, зобов'язання, наскільки вони будуть сталими, це ще там велике питання. Частина цих домовленостей, скоріше за все, буде політично-понятійними, точніше, понятійно-політичними, але тим не менше таке розуміння у американців є. У всьому іншому це дуже складні для нас переговори, і я навіть не буду повторювати всі ці питання, оскільки вони багато разів переговорені.
Ви, ви, ви згадали, ви згадали переговорників і згадали про те, що там і непублічні якісь відбуваються переговорні заходи. Я тут хочу новини, новини буквально процитувати. Кирила Буданова журналісти запитали про його участь у переговорах очільника ГУР, бо медіа писали про те, що він теж бере участь в переговорах, але вже в Абу-Дабі. Він відпов... він не підтвердив, він не спростував свою участь, але сказав, що мирні переговори потребують тиші. А яка роль Буданова і що це взагалі був такий за захід в Абу-Дабі? Як ви думаєте? Бо, наприклад, в Москві транслювали, показували, коментували. А Флорида, Майамі транслювали, показували, коментували. В Абу-Дабі все якось пройшло максимально тихо і кулуарно.
Давайте я залишу це питання пану Кирилу. Ви організуєте з ним інтерв'ю, оскільки він хоче, щоб переговори <laughs> відбувалися в тиші. Ну, напевно, він має на увазі також свою участь. Очевидно, що витоки будуть. Очевидно, що в цьому світі приховати щось неможливо. Як і сховатися в цьому світі вже неможливо. І всі красиві історії з відомих сиквелів, як Mission Impossible, зі зміною обличчя теж не працюють. Тим не менше, кожен має коментувати свою частину, і з мого боку буде некоректно коментувати нескінченну кількість каналів, які зараз існують. З іншого боку, очевидно, що всі, хто відіграє <clears throat> роль в цій війні, від кого насправді залежать серйозні питання, так або інакше, мають впливати на хід переговорів. А тут я поставлю три крапки і бажаю вам організувати з паном Будановим успішне інтерв'ю.
Я думаю, наші глядачі і слухачі, які зараз це слухають, дивляться, вони тільки би привітали е, таку, такий крок і таку подію. Добре, тоді дозвольте питання ще по одній фігурі, тому що е, Джаред Кушнер, зять Трампа, це відносно нова фігура, фігура в переговорній історії. Він, звісно, був присутній завжди поруч з Трампом, був його радник, радником, але ось так, щоб прямо брати участь в цих переговорах, поправте мене, мені здається, такого не було. І багато хто відзначає, що з появою Кушнера може змінитися ледь не вся переговорна стратегія американців. Чи ви теж вважаєте його роль якусь, якоюсь тут особливою?
Безумовно. Він вже багато років відігравав навіть не особливу, а унікальну роль в переговорах в широкому Близькому Сході. Там без нього нічого насправді не відбувалося, і він заслужив повагу у багатьох насправді там стратегічною позицією і здатністю формувати стратегічні плани. Я дуже добре пам'ятаю, як для презентації його плану спеціально скликали міністерську конференцію у вісімнадцятому році, і дуже добре пам'ятаю там дискусії. Зверніть увагу, що стосовно пана Віткоффа є багато таких мемів, багато жартів, що він певні нюанси переговорів не розуміє чи там не хоче зрозуміти і діє іноді як такий еп штучного інтелекту, намагається скласти домовленість без розуміння остаточного її складових можливих. Стосовно Джареда Кушнера ніхто цього не говорить. Це серйозний переговірник. По-друге, у нього фактично зі всіма представниками американської адміністрації непогані відносини. І головне, що його поважають.
Зрозуміло, що у нього може бути багато інтересів стосовно Росії. Це не тільки суто політичні інтереси і не тільки бажання вивести адміністрацію на рівень нормалізації. Я сам хочу застосувати це слово з Росією і з Путіним. Нормалізувати відносини з Росією і з Путіним – це, як кажуть, не одне і те ж. Але у нього можуть бути і якісь бізнес-інтереси, оскільки його багаторічна участь в переговорах по Близькому Сході не виключає реалізації там бізнес-інтересів. І ми фактично маємо нову модель, коли люди, які ведуть політичні переговори і не мають формального статусу. Зверніть увагу, що раніше Джаред Кушнер мав формальний статус в першому адміністрації Дональда Трампа, а зараз не мають. Це люди без формального статусу і з можливими також бізнес-інтересами є центральними фігурами цих переговорів. І це фактично абсолютно нова ситуація в якомусь сенсі. Ми є полігоном, на якому відпрацьовується або, краще сказати, тестується ця модель.
Угу. Тобто, чи правильно я зрозуміла, Джаред Кушнер, якщо він вводиться в ці переговори, то, ну як сказати, його напрямком буде що? Питання бізнесу, питання економіки, бізнес-проєктів, і тут Україна вже не грає головну роль?
Його напрямком буде досягнення стратегічної домовленості і забезпечення того, щоб вона, власне, дотримувалася.
А, навіть так.
Тобто відпрацювання умов, щоб ця домовленість була сталою. І ця домовленість має політичний вимір, це очевидно, і стратегічний вимір, і ця домовленість матиме, очевидно, бізнесовий вимір контрактів з Росією або навіть якихось спільних бізнес-проєктів з сьогоднішньою чи завтрашньою Росією. Чи воно перетинається? Ні, але чи, чи може воно співіснувати? Моя відповідь – так.
Слухайте, це так дивно, якщо завдання зятя Трампа полягає в тому, щоб домовленість була сталою, сталою, ну, президент США, в нього там не так, вже не так багато часу залишається до кінця його каденції, так, якщо ми говоримо про сталість. Україна ж розраховує на трошки іншу сталість. По-друге, як ви самі зауважили, навіть статусу ніякого у Кушнера немає. Я не знаю, це взагалі реально, щоб такі люди потім відповідали за якусь сталість, гарантували якусь сталість в цій ситуації. Чи це ми просто говоримо про їхні бажання, а як вже воно там буде?
Е, Трамп і, власне, через дії Джареда Кушнера може тільки понятійно гарантувати сталість, але в сьогоднішній американській адміністрації персоналізація політики взагалі і зовнішньої політики зокрема – це історія, з якою ми маємо справи. По-друге, ми також очевидно розуміємо, що без гарантування цих домовленостей вони не будуть працювати. І, як я сказав, це зараз розуміє і американська адміністрація. Питання лише в тому, що такі гарантії розглядаються, ну, гарантії або, скоріше, зобов'язання, оскільки про гарантії в класичному сенсі не йдеться. Такі зобов'язання не будуть мати форму, про яку ми завжди говорили, а це щось таке, що є юридично зобов'язуючим в контексті того, що це пройде Сенат і Конгрес і фактично набуде форму зобов'язання Сполучених Штатів. Але там обговорюються певні нові ідеї, деякі з цих ідей мають право на існування. Для нас критична історія – це а як американці, власне, розуміють свою роль і як вони розуміють цінність України в контексті майбутньої Європи. Якщо ви почитаєте такий забавний документ, який називається «Національна стратегія безпеки американська», яка пару днів тому була оприлюднена і викликала багато хвиль в Європі, вона фактично каже, що якщо Європа не змінить свою політичну модель існування, це означає протягом декількох десятиліть цивілізаційний виклик і можливість цивілізаційного руйнування в сьогоднішній Європі. От е, насправді для нас це цікавий, е, такий цікавий е, поворот е, з точки зору цінності для сьогоднішньої адміністрації, це розуміння, а Україна, яка доєднується до Європи і в якій якості, як на неї впливає. І от я би поговорив з сьогоднішньою адміністрацією також про це. І у мене є таке враження з моїх розмов, що там є ті, які дуже б хотіли також захопити це питання.
Питання чого? Гарантій безпеки для Європи і для України?
Питання того, а що, а що зміниться для Європи з приєднанням України? І чи Європа разом з Україною буде чимось більш зрозумілим і більш прийнятним для Сполучених Штатів, чим та, в лапках, ліберальна модель, яку так не любить ця адміністрація?
Окей, повертаюся ще раз до, до цих переговорів. Якщо я вас правильно зрозуміла, то станом на зараз мета Сполучених Штатів полягає в тому, щоб до початку наступного року, і коли почнуться ці виборчі перегони, вже мати в підсумку якусь угоду. Ну, і, яка би додала якихось політичних дивідендів Трампу. Мета Росії, ми зараз її чітко не проговорювали, але багато хто відзначає, що це, по-перше, затягування часу, а по-друге, поправте мене, мета Росії залишає, полягає і в тому, щоб відновити якісь економічні бізнес-проекти зі Сполученими Штатами. І на цьому, не знаю, можливо, щось додасте, як ви зараз бачите мету Росії по завершенню цього тижня.
Я <clears throat> навряд чи зможу сформулювати мету Росії за результатами тижня, але сьогоднішню стратегію російського керівництва я бачу як можливість подати результати другої фази, повномасштабної фази війни, як внутрішню перемогу, як можливість відкрити відносини зі Сполученими Штатами як в політичній, так і в економічній сфері, і їх нормалізувати, але на іншій основі, ніж до війни. Третя історія – це перелаштувати свою економіку, не звичай-, не змінюючи її характер військовий. Це буде йти далі і буде йти далі мінімум протягом одного десятиліття, напевно, скоріше за все більше. Четверта історія – це означає отримати від Сполучених Штатів юридичне чи хоча б політичне визнання статусу окупованих територій, що, як на мене, поставить крапку на існуванні Заходу, як він існував з сорок дев'ятого року, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, це очевидно. І також це можливість по-новому позиціонувати себе в світі і забезпечити стабільність російського режиму, як його створив Володимир Путін і люди, які знаходяться навколо нього. Одночасно Путін хоче зберігати повну свободу дій і в разі, якщо відкриється для цього можливість, використати це для подальшої ескалації, для подальших атак. Чи це буде Україна, чи це буде Європа, чи це будемо ми разом. Тут є різні сценарії, які навряд чи ми в рамках сьогоднішньої розмови зможемо обговорити.
Так, але повертаючись до, до цілей і до мети там всі, усіх учасників переговорів, то нагадаю ще раз, там станом на зараз Україна чітко артикулює, що потрібна спочатку заморозка фронту, і Україна, би, щоб далі якось про щось говорити, можливо, навіть і про якісь поступки, то потрібні дуже чіткі гарантії безпеки. І медіа на цьому тижні теж писали про те, що навіть європейські лідери нібито говорять із Зеленським і радять йому не погоджуватися ні на що, поки він не отримає гарантій безпеки від, від Штатів. У мене таке до вас питання. А ви допуск... І Європі теж потрібні гарантії безпеки від Штатів. А ви допускаєте, що Європа від Штатів отримає якісь гарантії безпеки, а Україна не отримає? І в такому, і, і за таких обставин на Україну будуть тиснути не лише там Штати і Росія, але і Європа буде ще тихіше стояти в стороні і не дуже сильно перейматися інтересами України.
Ну, є ж Європа і є Європа, як в відомому анекдоті. Є Європа, яка щиро залучається, щиро нас підтримує і не тільки симпатизує. Є Європа, яка симпатизує, але тихенько десь сидить в кутку і думає пропетляти. А є Європа, яка хоче знову-таки повернутися, як і Штати, до нового статус-кво в відносинах з Росією, як політичних, так і економічних. Подивіться на питання російських активів. Якщо б вони хотіли це вирішити, вони б вирішили це станом на позавчора. І там справа не тільки в бельгійцях, там вона набагато складніша. Е, у європейців є НАТО, і в рамках НАТО є американська ядерна парасолька. Чи буде конвенційне стримування і конвенційні гарантії безпеки повністю отримані, ну, власне, вони є станом на сьогодні від Сполучених Штатів? Це, як на мене, велике питання для Європи. І моя відповідь полягає в тому, що ні, Європа більше не може покладатися повністю на конвенційну підтримку Сполучених Штатів. Е, я думаю, що Європа не отримає якихось специфічних гарантій безпеки, які дозволять їй сісти десь в стороні і сказати, що все інше нас зараз не цікавить. Що стосується наших гарантій безпеки, то американська позиція, і вона навіть публічно була озвучена держсекретарем Марко Рубіо, полягає в тому, що такі гарантії, ну насправді це знову таки не гарантії, а зобов'язання, можуть бути тільки і виключно, коли буде домовленість зі Штатами і з Росією. Ніяких гарантій, які будуть спочатку, а потім зупинки і довгих переговорів з точки зору сьогоднішньої американської позиції не може бути, оскільки американці вважають, що ця історія успіхом не завершиться. Очевидно, що ведуться там переговори про всі аспекти одночасно, але ми прекрасно розуміємо, що сьогоднішня позиція Трампа і тих, хто навколо нього, якщо буде домовленість, то буде і відповідне розуміння безпекових домовленостей, які їх підтримує. Якщо домовленостей не буде, то окремого розуміння безпекових домовленостей немає. Тобто, якщо одне, то і інше, і навпаки.
Пане Павле, дякую вам дуже. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України, дві тисячі чотирнадцятий — дев'ятнадцятий роки.
Дякую вам.
Ми обговорили переговори, які тривають два останні тижні, але там дійсно дуже багато невідомих аспектів і мало зрозумілих, можливо, для широкої аудиторії. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.